22, очевидно, буде хресний об'їзд, автохода навколо міста Харкова. Сподіваємося, що буде, можливо, один, а то й два автобуси, низка автомобілів. І будемо їхати, молитися, виходити на всіх перехрестях і знов молитися по окружній дорозі. Ми об'їжджаємо 94 кілометри, займає це 4 години. Отже, у вівторок о 17-й ми повинні почати. Для цього ми збираємося о 16:30. Всі, хто хоче взяти участь, на 16:30 приходить. Хто має можливість скористатися якимось транспортом, користається. Хто хоче в автобусі, іде в автобус.
А коли це 22-го, так?
22 о 17 годині початок, в четвер, 16:30 збираємось. Ну, пояснювати, чому це потрібно, зайве.
Для мира.
Всі розуміють, мир в нашому місті і в усій Україні. Задля того ми вже один раз ходили, другий раз ходили, підемо й третій.
Для автобуса, щоб підійшли, записались.
Для автобуса, хто хоче в автобус, підходьте, запитуйтесь до пані Ніни.
А скільки там коштує?
Це не коштує.
Все, ну, коштує, там трохи коштує так.
Коштує. Коштує.
Там, якщо є можливість, то треба буде певну суму.
Пожертвують.